Вітаю всіх, любі друзі! З вами, як звичайно, Космос, і сьогодні ми з вами знаходимося в SnowRunner. Також хочу всіх привітати з виходом дев'ятого сезону. А чим ми сьогодні будемо займатися в SnowRunner? Сьогодні ми будемо починати виконувати ось такі випробування. В нас їх дуже багато. Почнемо ми з самої першої під назвою Король наездник. Трошки вас ознайомлю з цим випробуванням. І будемо ми починати приступати. Вирізати всі спроби я не буду. А дуже цікаво, скільки в мене займе спроб для того, щоб виконати ось це завдання. Ну що ж, поїхали, подивимось, ознайомимось і будемо починати. Удаленный уголок дикой природы в скалистой местности, без дорог и практически без признаков цивилизации. Только самые опытные водители решатся проехать по этой местности. Задача. На карте отмечено несколько участков, необходимых Необходимо успеть посетить их за отведенное время и не разбить машину. Время ограничено, допускается повреждений сто. В нагороду нам дають ось такого джокера. Це в нас такий невеличкий на торпеду, невеличка така іграшка. Так, всім бажаю гарного перегляду, гарного настрою, ну і будемо починати. Поїхали. Завдання дуже цікаве, по-своєму також воно дуже складне. Так, думаю, такой бывалый водитель, как ты, не откажется от хорошей гонки, верно? На карте отмечено несколько участков. Успеешь их посетить за отведенное время, получишь награду. Только не угробь машину. Дають нам ось такого шеврика. Ось такий у нас Chevrolet, півтори тисячі. Непогана машина, я вже дивлюся, висока підвіска стоїть і непогані начебто колеса. Також є шноркель, але, чесно кажучи, навіщо він йому в цьому завданні, не розумію. Потрібно нам проїхати ось ці наші точки. Кому, можливо, цікаво, в ось такій послідовності ми будемо виконувати ці завдання. Як тільки ви починаєте відкривати карту, у вас вже активується час. Дається вам дев'ять хвилин. Ну що ж, спробуємо, поїхали. Зразу нам потрібно ось сюди виїхати і потихеньку спуститися. Ну, будемо так казати, стрибнути донизу. В кого є інші варіанти, я чекаю всіх. Можливо, хтось поділиться інформацією, як це все діло ви проходили. Дуже мені цікаво. Так, ну починаємо знову, тому що вже, да, там трошки фіаско. Тут вже потрібно дуже грамотно стрибнути, щоб у вас все вийшло. А ось що робити далі, ви зараз дізнаєтеся. Як де проїжджати, щоб встигнути. Що це за Намагаємось трошки якось ось. Ой, як я філігранно стрибнув. Так, ну, прыжок, чесно кажучи, дуже і дуже, але... Да, трошки я перевернувся. Я не, чесно кажучи, не полюбляю користуватися лебедкою, але тут така ситуація, що, ну, це, на жаль, не кар'єра. Кому цікаво подивитися проходження кар'єри SnowRunner, всіх запрошую на стріми. Так, переходимо від першого обличчя, тому що нічого я не бачу. Нам потрібно звідси виїхати. Непогано виїхали, все гаразд. Да, трошки нас це зайняло а, більш часу, ніж потрібно. Десь потрібно у вас хвилина, щоб у вас виходило. Все, перша точка в нас є, їдемо далі. Да, кар'єра, як на мене, набагато цікавіше. Без лебедочки, без диференціалу, набагато все це цікавіше. Так, ось тут у нас дуже цікава місцевість. Да. Ні, встиг я начебто еваку-, евакуювати автомобіль. Зараз ми спробуємо ще раз тут проїхати. Тут трошки потрібно з розгону. Не зовсім з такого. Да, це вже потрібно починати заново. З самого початку. А, на жаль, з першого разу навряд чи воно в когось вийде. Треба, щоб автомобіль впав задньою частиною згори. Ну, якось ось так. Ну-ну-ну-ну. Все гаразд. А ось тепер лебедочкою вже не цікаво користуватися, вже, вже цікаво виїжджати. Навіть не дивлячись на те, що йде час. Тримає нас трошки гілка, треба її об'їжджати. Блін, не бачу, не бачу, не бачу, дуже густий ліс. Колись я вже це завдання проходив, але це було дуже-дуже давно. І навіть я не пам'ятаю, з якої це спроби вийшло.
Так, знову у нас є перша. Тут дуже обережно, тому що машина, чесно кажучи, тут дуже слизько. Потрібно дивитися уважно, щоб вона не перевернулася, тому що висока в нас підвіска, дивіться, як вона скаче. Дуже багато людей полюбляє встановлювати ось таке налаштування автомобіля. Потім вони дивуються, чому ж вона так швидко перевертається. Та вона скаче туди-сюди, пригає. Тож намагаємось трошки ось так з'їхати через ось цей камінчик. Нічого страшного, все нормально. І поїхали далі. Так, далі у нас є невеличке болото. Не панікуємо, все нормально, у нас е, непогане, непогані колеса. Але занурюватися дуже сильно в болото немає сенсу, тому що яка б у вас не була, які колеса у вас би не стояли, все одно машина зариється. Тому що, тому що, як ви вже звернули увагу, у нас це все діло їде на третій передачі. Зараз зовсім не повертаю. Так, далі ми знову їдемо через невеличке болото. Але камиш трошки ми об'їжджаємо, тому що, блін, складнувато цьому автомобілю їхати по ось такій місцевості. Да, він дуже сильно чіпляється за каміння. І це його дуже сильно заважає, заважає дуже сильно каміння. Треба друга передача.
Насправді часу дуже мало, але треба поспішати потихеньку. А якось ось так. Якщо будете дуже сильно їхати швидко, ви не втримаєте машину, вона буде у вас постійно перевертатися, ви будете втрачати час, щоб її перевернути. Тому краще скинути швидкість. Так, залишилося ще дві в нас. Ось тут ми заїжджаємо сюди. Щось заважає, гілка, напевно, ялинка заважає, блін. Ні, заважає те, що я зачепив. Зачепив я швидкість. Зараз ми піднімаємось нагору. Ось сюди ми піднімаємось. І тут вже майже фініш. Да, за рахунок високої підвіски вона тут всюди проїжджає. Обережно на ось цих підйомах. Так, ну і остання у нас точка. Дуже багато, дуже багато хто поспішає ось тут. І трапляється невеличкий. Що сталося? Ось кудись його потягнуло. Не туди, куди потрібно.
Ось наша остання, остання точка. Ну, ось так, начебто вийшло. Виконали ми завдання. Ось така у нас, друзі, була серія. Чекайте нових серій, нових випробувань. Ну а з вами, як звичайно, був Космос. Всім до нових зустрічей, всім па-па.